Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную відеогляд велосипедної складної покришки від торгової марки Maxxis. Модель називається Ikon, розмір двадцять дев'ять на два і два. Це складна покришка від тайванської торгової марки Ikon, підходить до гірських велосипедів класу ем те бе, Hardtail, які використовуються в швидких перегонах, лісом, парком, містом. Теж буде зручно їздити на цієї з цієї покришки, тому що вона легка, м'яка, гнучка і міцна. Міцна, тому що в неї є захист від порізів, проколів. Тобто, якщо у вас буде потреба їхати по дорозі, де багато бруду, дорожній бруд не буде шкодити вашої покришки, тому що вона має дуже гарний протектор, який захищає вашу камеру. А якщо ви вставите цю покришку на безкамерну систему, то ще буде ліпше, тому що е, ріднина, яка е, наливається в покришку, буде заклеювати будь-який отвір, якщо ви будете десь прокалувати свою покришку. Ну, а якщо камера, то, звісно, буде м, трішечки більш питанням до е, проколів. Але взагалі ця покришка має особливість наступну. три сі Speed, е, е, Max Speed. три сі Max Speed – це мається на увазі три Compound, максимальна швидкість. Тобто оця частина має одну міцність, гнуч, гнучкість, ось бокова частина іншу е, мають можливість прогибатись, і бокова нижня частина, ось ця, вона зовсім третій рівень е, е, гнучності має. Що це робить? На що воно відображається? Коли ви рухаєтесь на велосипеді, коли ви участвуєте в перегонах велосипедних лісом, парком, по горам, то входячи в поворот, коли ви нахил велосипеда змінюєте, коли ви згибаєтесь і кут, входячи, педаліруєте швидко, то завдяки тому, що у вас трьохрівнева покришка, центральна частина має максимально міцну непрогибаєму частину, а ось бокові частини вони трішки згибаються, то кут нахила колеса буде змінюватися завдяки тому, що ось ця частина буде гнутися, а ця покришка, поверхня, робоча частина, п'ятно, яке, п'ятно покришки, яке тримається на дорозі, вона буде залишатися на дорозі цілком. Що робить це? Це робить ваш велосипед гнеться і згибається, ви входите в кут, а ровність покришки залишається. Це дозволяє вам максимальну швидкість тримати, додати швидкість. Завдяки ось цієї тройної комплектації покришки три C Max Speed, про котру я казав. Е, також стоїть відзначити, що Exo Protection – це е, особливість наповнювача ось цієї частини, з цієї сторони і з цієї, для того, щоб якщо буде стояти тут камера, в випадку, якщо ви десь будете пригати на бровку, на каміння, на брустівку, на брустівку, то е, ось ця бокова частина, вона не буде прогибатися, тому що тут стоїть е, Exo Protection, захист от цієї частини бокової, щоб воно не прогнулось і не перекусив е, з внутрішньої частини обід вашу камеру. Як це кажуть, е, е, не буде зміїного укуса. Потім інформація T R, це Tubeless Ready. Що я казав? Купити собі гарну покришку, поставте безкамерну систему і катайтесь. В нашому київському велосипедному магазині це можна зробити. Ну і наприкінці нашого відеоогляду велосипедної складної покришки Ikon від торгової марки Maxxis, Ikon двадцять дев'ять на два і два, треба відзначити вагу велосипедної цієї покришки. Ми її взвішуємо і отримуємо вагу, як кажуть, будь ласочка, сімсот п'ятдесят грамів. Легка покришка для гірського велосипеда М Т Б Hardtail на всі перегони, на всі сучасні варіанти. Ну, ще треба сказати P C I шістдесят. Мається на увазі, конструкція всієї гуми наноситься на тканину, яка має шістдесят нітей на квадратний дюйм. Це ніті, які товсті, але не такі Е, часто застосовані. Це робить покришку міцною і легкою. Якщо вам сподобалась велосипедна складна покришка Ikon двадцять дев'ять на два і два, е, вага сімсот п'ятдесят грамів, між прочим. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині VeloViva на е, Харківському шосе. Е, на, нагадую, є нахил, є е, на, на, направленість, rotation, rotation. Ставити нужно в одному напрямку. Є стрілочка. Завдяки цієї стрілочці ви завжди знаєте, як становити е, це покришку. Приходьте, купуйте, замовляйте.